Капі та забутий струмок. У густих джунглях Амазонії жила капібара на ім'я Капі. Вона була найдобрішою та найцікавішою серед своїх друзів. Щодня Капі досліджувала околиці, знаходячи дивовижні квіти, рідкісних метеликів і чарівні мелодії природи. Але одного разу вона почула історію, яка схвилювала її серце. Старий тапір розповів, що колись у цих джунглях був чарівний струмок. Його вода була такою чистою і прохолодною, що кожен, хто її пив, наповнювався силою та радістю. Але струмок зник багато років тому, і ніхто вже не знав, де його шукати. «Капі, – сказав тапір, – якщо хтось і зможе знайти цей струмок, то тільки ти. Ти найсміливіша та найрозумніша в наших джунглях». Капі задумалася. Вона знала, що пошуки струмка можуть бути довгими і небезпечними, але думка про те, щоб повернути чарівну воду своїм друзям, сповнила її рішучістю. На світанку вона вирушила в дорогу. Спершу Капі пішла вздовж великої річки. Вона слухала плюскіт води та спостерігала за рибами, що гралися в тіні дерев. Раптом вона почула, як хтось кличе на допомогу. Це був маленький лінивець, який застряг на гільці над водою. «Не бійся, я допоможу тобі», – сказала Капі за допомогою своїх сильних лапок підштовхнула гілку так, щоб лінивець зміг спуститися на землю. «Дякую, Капі», – сказав лінивець, – «якщо ти шукаєш чарівний струмок, то я чув, що його вода тече десь поруч із древніми деревами, які ростуть разом, як одна сім'я». Капі подякувала лінивцю і пішла далі. Дорога привела її до густих заростей, де високі дерева переплелися своїми кронами. Тут було прохолодно, і крізь листя пробивалися сонячні промені. Але струмка не було видно. Капі помітила яскравого папугу, який сидів на гільці та уважно за нею спостерігав. «Що ти шукаєш, Капі?» – запитав папуга. «Чарівний струмок. Ти знаєш, де його знайти?» Папуга замислився. «Я чув, що струмок схований за великим каменем, але дістатися туди можна лише через печеру, де світяться жуки». Капі подякувала папузі й вирушила на пошуки печери. Нарешті вона знайшла її. Вхід був укритий ліанами, а всередині справді світилося безліч маленьких жуків, освітлюючи шлях. Капі обережно пробиралася вузьким проходом, поки не побачила яскраве світло попереду. Вийшовши з печери, Капі опинилася на невеликій галявині. Посередині стояв величезний камінь, а за ним джуркотів чарівний струмок. Вода виблискувала на сонці, а її мелодійний шум наповнював серце радістю. Капі напилася води й відчула, як сили повертаються до неї. Вона вирішила наповнити свої листки водою, щоб принести її друзям. Але тут до неї підійшли тварини, яких вона зустріла дорогою – лінивець, папуга і навіть старий тапір. «Ти знайшла його, Капі», – радісно вигукнув тапір. «Тепер ми можемо поділитися цією водою з усіма мешканцями джунглів».
Капі усміхнулася: "Це наша спільна перемога. Кожен із вас допомагав мені, і тепер струмок знову стане джерелом радості для всіх". Тварини разом наповнили листки водою й рознесли її джунглями. Струмок знову ожив, і відтоді його вода текла по всій Амазонії, даруючи життя і радість усім її мешканцям. А Капі стала героїнею джунглів, символом сміливості та доброти.